Привіт, друзі! Сьогодні у нас невеличкий огляд двох нових бустерних пускових від компанії Profiline із функцією інвертора. Отже, обидва девайси доволі схожі, відрізняються не суттєво, саме тому і будемо оглядати їх в парі. Я вже колись робив огляд на всю лінійку бустерів від компанії Profiline, і ці дві моделі – це новинки, яких раніше не було, тому давайте їх розглянемо. Модель зліва називається BM400, модель справа BM500. Головними відмінностями між ними це є ємність, тут вона трошки більше, там менше, також тут потужніший інвертор. Ну і також, як бачите, відрізняється дизайн. Комплектація обох моделей не відрізняється і складається із двох зарядок для самого бустера від 220 та від прикурювача, кабель USB Type-A на USB Type-C для зарядки, наприклад, мобільного телефону або інших гаджетів вже від самого бустера. Далі адаптер із американської розетки на європейську для використання інвертора, тому що тут ось така розеточка. Звичайно, що силові крокодили для запуску автомобіля із розумним реле із захистом від зміни полярності. Ну і, звичайно, що інструкції. В обох бустерах однакові аксесуари. Отже, як я і казав, ключові відмінності саме в характеристиках. Зверху в нас BM400, який потужніший, і знизу BM500, який слабший. Отже, якщо говорити про батареї, то це є 22 тисячі мАч або 81,4 Вт для BM400 і, відповідно, 18 тисяч мАч і 66,6 Вт для BM500. Також відрізняються інвертори. У 400-го це 100 Вт потужності на виході розетки 220, тут відповідно всього лише 85 Вт. Ще відрізняється заявлений піковий струм, тому що у верхнього він 2000, а у нижнього 1000. Ну і ще є відмінності по DC output, тобто вихідний порт на 12 вольт, у верхнього він на 10 А, у нижнього на 8 А. А врешті і в цілому бустери фактично однакові, хоча і дещо інакше виглядають. У 400-го ми маємо алюмінієвий холодний корпус, у нижнього корпус пластиковий, але також вони відрізняються і по дизайну. Давайте про це детальніше. У 400-го ми маємо всього лише одну фізичну кнопку, яка і вмикає сам бустер, і відповідно інвертор також, і нею вже може вмикатися або вимикатись наш ліхтарик, який, до речі, вміє працювати в різних режимах, постійних, стробоскоп і режим SOS. У 500-го ці кнопки є дві, одна для включення-вимкнення, друга окрема для ліхтарика. До речі, самі ліхтарики повністю однакові. Як бачите, індикація у них теж відрізняється, тому що у 500-го вона цифрова у відсотках, у 400-го вона світлодіодна просто в 4 градації. Якщо говорити про розетку, вихід 220, то у 400-го вона йде в бік і нічим не захищена, у 500-го вона йде ось тут на торці і має таку гумову кришечку.
Порти для підключення силових крокодилів однакові і там, і там, обидва захищені гумовою кришечкою та зроблені на базі роз'єму EC5, але єдине, що знаходяться в різних місцях, тому що у 400-го це все знаходиться на торці, а у 500-го ось тут збоку. По кількості роз'ємів вони також однакові, і тут, і там є два USB-A вихідних роз'єма, один DC-out і роз'єм для зарядки. Єдине, що розташовані в різних місцях, і на 500-му ці роз'єми мають знову ж таки гумову кришечку. Обидва бустера вже традиційно для Profiline використовують літій-полімерний високострумовий акумулятор із формулою 4S, тобто 4 послідовно підключених елемента, із номінальною напругою у 14,8 вольта, що забезпечує гарантований запуск бензинового або дизельного двигуна при умові, що він справний. Окей, друзі, давайте спробуємо протестувати нашого бустера. Взяв BM400, підключив до нього крокодили. Тут блимає і свідчить про те, що бустер готовий до роботи. Я його повністю зарядив. Отже, маємо Mazda CX-5, десь там 14 рік, двигун дизельний, 2.0 чи 2.2, точно не пам'ятаю. Але я зняв її штатний акумулятор і поклав трупака. І як бачите, на ньому всього лише 1,5 вольта. Отже, це дійсно буде дуже важкий тест для бустера, тому що, в принципі, він мав би запускати автомобілі, на яких підсів акумулятор, а не повний труп, як в даному випадку, тому що зараз у нас навіть двері не відкриваються, центральний замок. Ніякої реакції. Ну, але тим цікавіший тест. Є бустер підключений. Зауважте, що тут у нас є сенсор струму, тому ми не чіпляємось на самий акумулятор, а завжди чіпляємо вже після сенсора струму, або на цей його вивід, або вже десь на кузов, там, на вивід маси, чи може до коробки, або якщо є спеціальні місця. Отже, зараз, як бачите, нічого не змінилось. У нас і надалі 1,6 вольта через те, що напруга на акумуляторі настільки низька, що це реле розумне навіть не може відчути акумулятора. Відповідно, для того, аби примусово його запустити, ось тут збоку у нас є така кнопочка, яку треба натиснути і утримувати. Є. І ми бачимо, що у нас стало в бортмережі 14 вольт. Тепер пробуємо відкрити автомобіль. Є, він відкрився. І йдемо, спробуємо запуститись. Трошки не зміг, ще раз. Є, на другий раз запустився. Ну, але треба розуміти, що зараз бустер запускав холодний дизель фактично без акумулятора.
Автомобіль працює, запуск успішний, хоч і не з першого разу. Ага, друзі, тут ще є старт-стоп, а на цих Маздах, якщо акумулятор хоч трошечки просаджений і напруга просідає нижче заданого, то стартер автоматом блокується. Тобто, якби, наприклад, тут був звичайний механічний ключ, і я би довше потримав, то він запустився би і з першого разу. Ну, але знову ж таки, і тест дійсно жорсткий. Як бустери запускають автомобіль, ми вже побачили. Тепер давайте розглянемо додатковий функціонал бустерів. USB-порти в нас однакові на обох моделях. Можуть працювати в двох режимах: 5 вольт 3,5 А для звичайної зарядки та 9 вольт 2 А для швидкої зарядки. Працює це все просто. Підключаємо стандартним кабелем USB-A на USB Type-C. Далі вмикаємо самий бустер, відповідно тоді заживлюються USB-порти, і ось у нас вже йде зарядка. Ще декілька слів хотілося сказати про зарядку бустерів, тому що тут це відбувається дещо інакше, ніж на усій попередній лінійці, де ми заряджали бустер за допомогою USB Type-C та звичайного ось такого вже тепер стандартного блочка. Тут, як бачите, є ось такий вхід, input на обох бустерах, ось тут маленький. І в комплекті йдуть ось такі зарядочки на 15 вольт 1 ампер із відповідними роз'ємчиками. До речі, заряджатись можна як від розетки, так і від прикурювача в автомобілі. І з одного боку це класно, тому що це більш потужні зарядки, які швидше будуть заряджати ваші бустери. З іншого боку, також, мабуть, це і мінус, тому що зарядки проприєтарні і зарядитись можна тільки ними. І якщо у вас їх по якійсь причині немає з собою, або ви її там загубили, то за допомогою стандартного блочка ви ці бустери вже заряджати не зможете. Також на обох бустерах є DC-вихід, ось тут і ось тут на 12 вольт, але для 400 це 10 А, для 500 це є 8 А. І цей вихід може використовуватись для живлення пристроїв на 12 вольт, наприклад, таких як автомобільний компресор для підкачки коліс. Але є один неприємний нюанс, полягає він в тому, що для того, аби скористатись цим виходом, треба мати ось такий адаптер-перехідник, наприклад, під прикурювач. І він, на жаль, не йде в комплекті для цих двох девайсів, але при цьому йде в комплекті для усіх решта бустерів із лінійки компанії Profiline. В принципі, це не така вже велика проблема, тому що використовується перехідник із доволі стандартним роз'ємом, і його є можливість купити окремо ось такий або якийсь інший конкретно під ваші потреби, але, звичайно, якби це було в комплекті, то було б набагато приємніше. Отже, підключається це все просто. Адаптер в бустер, в адаптер, власне, наш насосик-компресор. Спочатку вмикаємо бустер і бачимо, що на цей роз'єм подається живлення, після чого можемо вмикати компресор і підкачати, наприклад, колесо.
До речі, дуже зручна штука, наприклад, для тих людей, які не мають центрального водопостачання, мають свою окрему скважину та насосну станцію, де використовується гідроакумулятор, в якому є так звана груша, яку час від часу треба підкачувати, і відповідно, аби не махатися із звичайним ручним або ножним насосом, то можна використовувати ось таку зв'язку. Ну або взяти рішення, де все в одному корпусі, тобто і бустер, і компресор, і манометр, і ліхтарик. Єдине, що тут немає інвертора, і це в нас Profiline BM600. Теж доволі непогане рішення, якщо вам часто треба десь щось підкачувати і не завжди біля автомобіля, а бути мобільним і незалежним із вашим компресором. Далі давайте розглянемо вбудований інвертор. До речі, раніше не помічав таких прикольних штук на бустерних пускових. Отже, суть полягає в тому, що, користуючись акумулятором бустера, тут у нас є вбудований інвертор, який в стані видавати змінну напругу 220 вольт для живлення стандартних споживачів, правда, із невеликою потужністю 100 Вт для BM400 та 85 Вт для BM500, але менше з тим, давайте з цим трошечки розберемося. Глянемо на вихідну синусоїду інвертора. Ми бачимо, що тут повноцінної синусоїди немає, це є так звана модифікована синусоїда. До прикладу, ось так виглядає нормальна синусоїда з розетки. При цьому з бустера такого немає. Ми бачимо, що тут напруга змінюється ступінчато. Модифікована синусоїда, в принципі, саме таким чином колись робили, та й досі, мабуть, роблять пристрої безперебійного живлення для комп'ютерів, тому що насправді далеко не всі девайси чутливі до тієї правильної синусоїди. Якщо ми говоримо про девайси, які використовують всередині імпульсний блок живлення, то їм, в принципі, все одно, якого типу буде та синусоїда, тому що все одно це все буде випрямлятись у постійний струм і вже потім конвертуватись у той формат напруги, який потрібен кожному конкретному девайсу. У BM400 ситуація аналогічна, також модифікована синусоїда. Тепер давайте реальний тест. Наприклад, маємо монітор, біля 80 Вт він має, відповідно беремо цей BM400, у якого інвертор на 100 Вт, і пробуємо підключити монітор не до розетки, а до нашого бустера. Отак, вмикаємо кнопку, бустер засвітився. І, як бачите, монітор теж без проблем запустився. І все гарненько працює. Звичайно, що від такого бустера працювати він буде не дуже то й довго, тому що якщо, наприклад, у нас споживання навіть 80 Вт, а ємність бустера 81 Вт година, то працювати він буде менше години, тому що не забуваємо, що у нас є неефективне перетворення із певним коефіцієнтом корисної дії, зазвичай він приймається біля 70%. Таким чином, десь півгодини, ну максимум 40 хвилин, такий монітор міг би працювати від ось такого бустера при умові, що він є повністю зарядженим. До BM500 давайте спробуємо підключити паяльник. В даному випадку це є ERZA на 70 Вт. Отже, вмикаємо бустер.
Відповідно, запустився інвертор. Ми бачимо, що паяльник не вже світиться. Давайте дамо йому часу нагрітись. Ну, в принципі, він гріється десь до однієї хвилини. Ось у нас припой. Зараз побачимо, чи в стані він його плавити. Як бачите, заряд тримається і відсотки на очах не злітають. Ну ось десь через 1,5 хвилини він прогрівся і тепер безпроблемно плавить припой. І за цих 2 хвилини ми бачимо, що відсоток на бустері майже не зменшився. Взагалі, як на мене, рішення доволі цікаве інтегрувати в бустер ще й невеличкий інвертор з потужністю до 100 Вт, тому що фактично ви отримуєте такий собі мікроблюєті, який мобільний, може, в принципі, кататись у вас в автомобілі в бардачку, і ви в будь-якому місці за необхідністю можете, наприклад, підзарядити свій ноутбук, або якщо маєте якийсь походний холодильничок, або якщо ви такий технар, як я, то в будь-якому місці можете включити паяльника і десь щось пофіксити. Ну і також, зважаючи на систематичні обстріли нашої енергоструктури і постійні відключення світла, то також, мабуть, і вдома такий девайс міг би не завадити для якихось малопотужних споживачів, наприклад, як для роутера. Отже, ось таким чином на сьогоднішній день виглядає лінійка бустерів від компанії Profiline. Всі ці девайси вам вже знайомі, тому що я так чи інакше знімав на них огляди, окрім ось цих двох моделей із вбудованим інвертором, які ми з вами розглянули сьогодні, а також другого покоління Thor 2, який фактично є другою версією ось такого Thor 24000, на який я зараз також знімав окремий огляд і по якому я отримав доволі багато позитивного фідбеку. Люди скидали мені відоси, де вони запускали різну техніку. Доволі така непогана робоча перевірена лошадка, і зараз на неї вийшло ось такий апгрейд, який, як бачите, трошки більше, має вже цивільніший дисплей, має набагато потужніший ліхтарик. А також зауважте, що має більш довгі крокодили, що, в принципі, дає більше можливостей запускати двигуни на акумуляторах, де є великий рознос клем, або коли, наприклад, треба класти одну клему на плюс, а іншу десь шукати на кузові. Ну і також зауважте, що ось це розумне реле тепер, схоже, вбудовано в самий бустер. Власне, саме того, схоже, він і став трошки більшим. Якщо говорити про їх ємність, то вона майже не відрізняється, і тут, на диво, вона навіть трошки більша, тому що тут заявлено 88 Вт годин, а тут, відповідно, 74 Вт години. Але якщо говорити про лінійку бустерів від компанії Profiline, то тут девайси не тільки додались, а і віднялись, тому що раніше в нас був бустер 24 12 вольт, який, на жаль, компанія Profiline більше не випускає. Але такі моделі є в лінійці від компанії Carku, яка, в принципі, теж непогано себе зарекомендувала саме на ринку бустерів.
Тому, як бачите, тут є дві моделі на 12-24 вольта. Одна з них трошки слабша і має акумулятор 155 Вт годин, що є доволі таки немало. І ось ця найпотужніша на 207 Вт годин. Як бачите, тут вже такі посилені крокодили, вони вже стаціонарні, відповідно, розумне реле також інтегровано в самі бустери. У крокодильчиків є місця свої парковочні, ну і взагалі це вже такі рішення не скільки любительські, скільки, мабуть, більше для автосервісів або, можливо, людей, які займаються перегоном автомобілів, доставкою автомобілів і так далі. До речі, у компанії Carku також є і звичайні любительські бюджетні бустери, варіант менший 63 Вт години і варіант трошки потужніший на 92,5 Вт години. Окей, друзі, на цьому будемо завершувати. Якщо когось зацікавив конкретний пристрій, то за посиланням в описі ви зможете знайти більш детальну інформацію та актуальні ціни як на девайси від компанії Profiline, так, власне, і на девайси від компанії Carku. Ну і також не забувайте про знижечку за промокодом IRIMIA. Ну а я на цьому завершую. Всім, як завжди, хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.